Вас вітає бригада ГАРД. Відповідаємо на запитання, які нам найчастіше ставлять наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Сьогодні питання про 25-річчя. Як відомо, згідно з законодавством України, при досягненні цього віку чоловіки підлягають призову на військову службу. І це дійсно так. Невдовзі після 25-річчя більшість чоловіків отримують повістки на уточнення даних. За якийсь час і на ВЛК та бойові повістки. Що ж треба зробити до того, як вам виповниться 25 років? Варто скористатися пропозицією держави та отримати фінансові вигоди від укладання контракту 18-24. Служити раніше чи пізніше будемо ми всі, але чому не отримати від цього переваги? Гарантоване грошове забезпечення – 1 мільйон гривень плюс зарплатня та додаткові винагороди, компенсація за житло, вибір спеціальності, якісна підготовка терміном 3 місяці, командири з реальним бойовим досвідом, чіткий термін служби. На додачу до цього, після завершення контракту гарантований рік відпочинку, право виїзду за кордон, іпотека під 0% за програмою ЄОселя, безоплатний проїзд та комунальні пільги, можливість навчатися за рахунок держави. Укласти контракт на службу та скористатися вказаними вигодами можна, звернувшись до групи рекрутингу бригади ГАРД першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший меседжер за телефоном 067 19 29 8 39 чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнайтеся про можливі посади та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує.